В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Вчора ми згадували жінок, які принесли миро, олію, бальзам для помазання Ісуса Христа. Жінок-мироносиць. Сьогодні ми згадуємо пам'ять жінки, яка сама означає мир. Ірини. Пам'ять Ірини. Святої, славної мучениці Ірини. З грецької мови Іріне. Якраз Господь, коли прийшов до учнів, у грецькому тексті так і сказав: Ірине гімін, мир вам. Свята Ірина була дочкою поган Ликінія і Ликінії з міста Магедона в Македонії. Батьки назвали свою дочку Панелопа. Але у хрещенні, яке вона отримала від учня апостола Павла, було названо її Іриною. Згодом вона навернула до святої віри також своїх батьків. Її кілька разів судили. Вона витерпіла великі муки і навернула дуже багато поган. Тому і в житті святих її також названо проповідницею. Ірина не припиняла проголошувати віру в Христа. Невдовзі її видали владі, та перед обличчям смерті дівчина відважно визнала віру. Чудесно врятована від смерті, вона знову подорожувала містами Македонії та заносила в них християнство. Життя Ірини стало життям великомучениці, проповідниці, терплячої страдниці, сповнене чудес. Відчуваючи близьку смерть, Ірина оселилася в печері. Тоді, коли зайшли по неї, тіла її у печері не виявилося. Тобто вона не загинула, вона не загинула мученичою смертю, але вона церкві є відомою як свята і славна мучениця Ірина Македонська. Є первомучениця Текля, її апостол Павло охрестив, а одна з перших, а можливо навіть і друга, це є Ірина Македонська, друге століття.
яку охрестив учень апостола Павла. Згадуючи святу великомученицю Ірину, хочеться побажати всім вам, особливо Іринам, які тут є з нами, які разом з нами моляться, миру Христового, того, про який казав апостол, як би сказати, хреститель Павло, миру, мир Божий, що перевищує всяке розуміння, миру в країні, у родинах, на роботі і найголовніше – миру у душі. Мир вам! Христос Воскрес!